Так, ми з вами продовжуємо рухатись по формулам скороченого множення, поки ми знаємо лише одну формулу скороченого множення. Вона називається різниця квадратів. І ми навчилися користуватися цією формулою як зліва направо, так і справа наліво. Сьогодні ми познайомимось ще з однією формулою, яка має назву квадрат суми, і ще одна, вона, ну, якби поріднена з нею, називається квадрат різниці. І так, напишіть, будь ласка, такий підзаголовок. Квадрат суми і квадрат різниці двох виразів. І квадрат різниці різниці двох виразів. Так, ну, по-перше, що значить квадрат суми? Якщо у вас є два вирази, і ми підносимо суму цих виразів до квадрату, то це називається квадрат суми. Чому ж дорівнює квадрат суми, ми з вами зараз дізнаємось. І так, ми запишемо формули і доведемо, що це буде саме так. І так, а плюс b в квадраті – це буде а квадрат плюс подвоєний добуток а і b і плюс квадрат другого. Ось ця формула називається квадрат суми двох виразів. Обведіть її в рамочку, напишіть назву. Це квадрат суми. Давайте доведемо.
Можна питання?
Да.
А якщо записати, наприклад, А два плюс Б два плюс два А Б, не буде нічого не зміниться?
Ну, різниці немає, але прийнято писати ось це два б. Цей вираз називається подвоєний добуток двох виразів посередині. Різниці не буде дійсно. Ну, найбільш а, характерна помилка така, що якщо ви підносите а, суму до квадрату, ви пишете а квадрат плюс b квадрат. Це невірно. Давайте взагалі дізнаємось, чому буде саме так. І взагалі, яке це відношення має до теми многочлени. От давайте згадаємо, що таке квадрат. Квадрат – це добуток двох однакових множників.
Ось скаже мені Соня Слаблюк, як перемножити А плюс Б на А плюс Б. Сонечка, будь ласка, перемнож. Що це буде?
А, зараз.
Угу.
М, А плюс Б на А плюс Б. А квадрат плюс Б квадрат
Ні, дивись, А квадрат. Ти ж дужку на дужку перемножаєш. Плюс АБ. Тепер Б перемножаєш.
плюс БА плюс
Плюс БА і плюс Б квадрат. Тепер які тут доданки в нас подібні? Доведення.
Е,
Я не знаю, чому написала доведено. Доведення. От подібні у вас АБ і БА. Це одна і та ж сама буквена частина, просто множники переставили місцями. АБ плюс ще одне АБ. Що це буде? Це буде два, два А Б. Ну, слон плюс слон, два слони. АБ плюс АБ, два А Б і плюс Б квадрат. А тепер подивіться, ось у вас ліва частина вашої тотожності, а ось права. Формула – це є тотожність, так? І ми можемо сказати, що ми цю формулу довели. Тепер давайте подивимось ще раз, як піднести суму до квадрату. Що треба зробити? Треба перший доданок піднести до квадрату, поставити плюс, перемножити ці два вирази і помножити їх на два. Це називається подвоєний добуток написати. І додати квадрат другого виразу. Тобто ми не будемо ось так писати, зводити подібні, а будемо писати відразу результат. Тому цю формулу теж називають однією з формул скороченого множення. Є аналогічна формула, яка доводиться так само. Дивіться, якщо ми а мінус b піднесемо до квадрату, то це буде а квадрат мінус два а б та плюс b в квадраті. Ось ця формула називається квадрат різниці двох виразів. Доводиться вона так само. І так, квадрат різниці. Напишіть обидві формули. І зараз ми напишемо їх словами.
А хіба ця друга квадрат різниці не така сама, як наша перша формула?
Ні, дивіться, в чому відрізняється. Тут мінус стоїть, і тому перед подвоєним добутком мінус.
А тут плюс. От якщо тут плюс, то тут теж плюс. Перед квадратом b завжди плюс. Тобто вони відрізняються знаком. Іноді ці дві формули пишуть, ну і зараз я покажу як, разом. Так, руки поки що опускаємо, записали теорію.
Я мала на увазі нашу формулу там, де ми робили.
А квадрат мінус Б квадрат, ні, вона зовсім інша. Там була а, різниця квадратів, а тут квадрат різниці. От ви пишіть, поки ви, ну от на, на цей момент ви знаєте три формули.
Мгм.
Різниця квадратів, ось ці дві квадрат суми, квадрат різниці. Я можу стирати, діти?
Ні.
Коли можна, скажіть. І ми запишемо правило це.
Так, вірно.
Є, да? Так, ам, я стираю. От ще раз е, я напишу цю формулу ось тут. А плюс Б в квадраті. Це буде А квадрат плюс два А Б
Це доведення формули, яку ми тільки що написали.
плюс. Ні, ми а, доведення не пишемо, воно таке саме. Я просто хотіла, можете не писати це. Я ще раз пояснюю, в чому відміна. Ось якщо тут мінус, то тут мінус. Не, не треба цю формулу писати, просто нехай вона буде перед очима, а ви нижче пишете просто правило. Правило доводиться воно так само. Е, тобто перемножаються просто дві дужки, зводяться подібні. А правило таке. Ми просто в цьому правилі якби ці дві формули поєднаємо. От дивіться, квадрат суми, в дужках пишемо різниці. Квадрат суми. От в дужках це якби друге правило різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу А от далі плюс, якщо це квадрат суми, і мінус, якщо це квадрат різниці. Бачите, з синім кольором я пишу в дужках стосовно квадрату різниці. Подвоєний добуток першого та другого виразу та другого виразу. І завжди плюс квадрат другого виразу. Діти, цю формулу ви повинні прямо зараз вивчити. Другого виразу. Давайте тепер подивимось, як користуватися цією формулою. От вас просять піднести до квадрату вираз х плюс два. Як це зробити? От перші рази ми можемо подвоєний м, добуток писати так, детально, а потім я поясню, як це можна зробити не так детально. Дивіться, що це буде. Квадрат першого виразу – це буде х в квадраті. Так, ви встигаєте чи не встигаєте? Діти?
Встигаємо вроді.
Встигаємо.
Встигаєте, да? От зараз, щоб всі не писали, а подивилися сюди на дошку. Далі в нас за формулою йде два б, значить, з плюсом, да? Бо тут плюс стоїть. Знайдіть мені звичайний добуток. Це буде х помножити на два. Ми кажемо два ікси. Та ще помножити на два буде чотири. Але давайте так детально напишемо. два помножити на х помножити на два і плюс два в квадраті – це чотири. От ми не будемо так кожного разу писати детально, ми відразу будемо і подвоєний добуток в умі перемножати, будемо писати відразу чотири ікс. І писати два в квадраті відразу чотири. Так,
А звідки в нас взялася друга двійка?
от формула два а б. В якості b в тебе йде двічка.
А, все. Зрозуміло.
Давайте таке. Х мінус п'ять в квадраті. Що тут буде? Дивіться, за формулою це буде квадрат першого. Далі за формулою мінус два а б. Я ставлю мінус, ну давайте теж детально напишемо. два на х на п'ять І плюс перед квадратом завжди плюс, не може там мінус йти. Квадрат другого, тобто п'ять в квадраті. Що це буде? Х квадрат. Ось це все перемножити, що це буде? два на п'ять це буде мінус десять ікс, так?
десять ікс.
Мінус десять ікс і плюс двадцять п'ять. Так, добре. Рухаємось далі. Давайте таке візьмемо.
Квадрат п'ятірки.
А
А квадрат п'ятірки куди поділи?
нікуди ми піднесли до квадрату. Ось він, це число двадцять п'ять. Ми ж можемо п'ять піднести до квадрату? Сонечка, зрозуміло?
Так.
N плюс один в квадраті. Що тут буде? Давайте Соня Слаблюк спробує, що тут буде? Буде квадрат першого, так? Тобто
Один в квадраті дорівнює
n в квадраті, n в квадраті. Далі.
n в квадраті.
Плюс.
А, далі. Дорівнює е, плюс один в квадраті плюс,
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну дивись формулу. Там же подвоєний добуток два на n на один і плюс квадрат одинички. Сонь, так зрозуміло?
якщо чесно, не дуже.
Сонь, от дивись сюди, формулу бачиш?
Так.
В тебе повинно йти три доданки за цією формулою. Перший йде квадрат числа першого n в квадраті. Далі йде подвоєний добуток цих двох виразів. От я пишу плюс подвоєний – це два n на один. І далі що йде за формулою? Плюс квадрат другого один в квадраті. Ну, ми так детально не будемо писати, ми будемо відразу це в умі робити.
Дякую.
Скільки буде два ен на один? Перемнож.
Е, два,
Ну, два ен не буде, да?
так.
Просто два ен. Плюс, а чому дорівнює квадрат одиниці?
Один.
один. Ось ми піднесли до квадрату. Так, є такі ще, хто не розуміють, що тут відбувається?
Я не розумію.
Я не
Саш, давай разом будемо розбиратися. От дивись, в тебе є формула чотири мінус b в квадраті. В якості А в тебе яке число йде?
чотири.
чотири. А в якості Б? О, Б, в якості Б йде Б.
Б.
От за цією формулою ви повинні зрозуміти, що означає діяти за формулою. Що буде, якщо ми будемо підносити до квадрату? От дивись, формула в тебе на горі написана, ось вона.
Да.
Ти спочатку повинен перше число піднести до квадрату. Що ти отримаєш?
Ну, два в квадраті.
Яке два? чотири піднеси. Я ж не запитую, чий це квадрат.
А, тоді шістнадцять буде.
Це буде чотири в квадраті, шістнадцять, так. Далі знак який піде?
А, мінус
Мінус. Треба написати подвоєний добуток цих двох виразів. Хочеш, давай детально поки що будемо писати. Тобто два на чотири на b, це і є подвоєний добуток. І плюс квадрат числа b, тобто
п'ятнадцять. Ой, а b в квадраті.
B в квадраті, так? Ну і що тут можна спростити? два на чотири на b перемножити.
Ну, два на чотири, вісім, вісім b.
І плюс b квадрат так і переписала, так?
Да.
А ну-ка давайте далі.
Вибачте, откуда взялось два і чотири?
А, за формулою, ось дивись, два – це тому, що подвоєний добуток. А – це твоя четвірка, ну а Б – це Б.
Мы два раза умножаем четыре b.
Юр, я пояснила?
О, так.
Ну, давайте так. Мені здається, що не дуже зрозуміло, я тому до більш складених не можу переходити. А, Ада, я зрозуміла, що тобі все зрозуміло. Давайте будемо розбиратися з тими, кому не зрозуміло, бо це треба розібрати.
Так не зрозуміло мені.
Не зрозуміло, не вірю. Давайте Аду, добре, попросимо Аду п'ятий приклад з моєї голови, а потім будемо зі сходинок розв'язувати. І так, беремо п'ятий приклад такий. А мінус е, три, і все це в квадраті. Ада, ось в тебе перед очима формула, да?
А,
Значить, в тебе тут повинно бути три доданки.
а в квадраті.
Квадрат першого – це буде що?
А в квадраті.
Так. Далі піде подвоєний добуток з яким знаком?
Мінус. Мінус.
Мінус. Чому цей подвоєний добуток буде дорівнювати?
А помножити на три, помножити на...
Ну, два куди дівається? два а помножити на три. Він же подвоєний.
А де, а де два?
Ось тут в формулі два.
А, все, все.
Діти, що означає де два?
два помножити.
Ну, формула ось перед очима.
два помножити на А мінус
У вас у всіх де, з- а, з- звідки два? Бо формула така. І плюс, ми ж довели її.
А плюс три, три в квадраті.
Ми ж скорочуємо множення, ми ж не пишемо детально.
Ну, дев'ять. дев'ять.
Ну, давайте напишемо три в квадраті, бо все одне тут треба перемножати. Що це буде?
А в другій мінус шість а,
Так, так,
а плюс дев'ять.
дев'ять. От дивіться, діти, у вас цей подвоєний добуток завжди буде. Ще раз, от давайте, а, наприклад, а, Даша а, Коберник. N плюс десять в квадраті. Піднесемо до, до квадрату ось такий вираз. А, дивіться,
Ну, n в квадраті n в квадрат плюс десять, плюс два помножити на n і помножити на десять,
що це буде? N в квадраті, так, далі. Так, і плюс,
плюс десять в другій
так. Що ж це буде?
дорівнює n в квадраті плюс двадцять n плюс двадцять.
А яке двадцять? десять на десять. У кого двадцять?
Ой, плюс сто.
Плюс сто. Так, давайте візьмемо ось таке. Y мінус два в квадраті, я поки що складених не даю. Ам, Це теж не зі сходинок, зав, ну вже зі сходинок. В середу у нас лише геометрія чи два уроки? В середу геометрія.
Це геометрія.
Значить, тоді в четвер вже побачимось очно. У нас дві алгебри, будемо більш складені а, розв'язувати. Так, давайте... А,
Можна я спробую?
Кирил Охримник, ні. Ну, давайте, Саш, не, не ти три рази, а Кирила я жодного разу не запитала. Кирил, ти нас чуєш?
Да, слышу.
Давай, дивись. Це різниця квадратів, да? Ось формула. Вчимося згортати за цією формулою. Що це буде?
А,
Y в квадраті, так?
Y в квадрате минус э, четыре. Получается.
А дивись, в тебе в формулі йде два на y на два, куди це дівається? І плюс квадрат двічки, ось тут буде чотири. От мені здається, що це ти, е, що ти ось це пропустив, так?
М, Да.
Да. От дивіться, діти, ви не можете так, як вам завгодно, просто писати. Є формула. Треба зрозуміти, що означає. А що тут можна, Кирил, зробити ще?
Э,
два і два перемножити, да, буде
м, да, будет четыре.
Y і плюс чотири, так?
Мгм.
Восьме. Дякую. Давайте теж, хто ще не відповідав. Соня Нечипоренко. Сонечка, а, а мінус сім, или давайте плюс сім в квадраті. Сонь, що тут буде?
А, так, пишемо а в квадраті
Так.
Плюс е, А помножити
Сонь, дивись, де в тебе двічка поділася?
А два плюс два помножити на А і помножити на сім.
На сім і плюс,
І плюс м,
ну, плюс сім в квадраті. Да? Можна було відразу написати сорок дев'ять, а можна так, як я.
сорок дев'ять.
Тепер що тут можна спростити? Ось тут два і сім перемножити, це буде
А, це буде чотирнадцять.
А. І плюс
чотирнадцять А і плюс сорок дев'ять.
це мінус е, вісім в квадрат підносить Діма Калініченко. Так, ну що, Дімочка? Діма нас не чує? Діма! Так, ну добре, Діма десь пішов каву пити. А, Ю- Чуйкін Ілюша не, не відповідав сьогодні. Ілюш, що скажеш?
Це в квадраті підняти два помножити на це і помножити на вісім. І плюс вісім в квадраті.
Так, це квадрат мінус два це помножити на вісім і плюс вісім в квадраті. Спрощуємо, що це буде.
Це в квадраті мінус шістнадцять це і плюс шістдесят чотири.
А це квадрат мінус шістнадцять це плюс шістдесят чотири. Добре, діти, дивіться. Значить, я зрозуміла, що ми за цією формулою сьогодні так суттєво не зможемо рухатись далі. А ми ще за...
Я я не в- взагалі не зрозумів, як е, за формулу робити.
А? Ну, треба просто... Ну, давай, Юра, ще один десятий і домашка буде вже. Юр, дивись. Б плюс ем, п'ять в квадраті. Тобі треба піднести до квадрату. Ось є формула. Дивись сюди, Юр. Бачиш?
Так, бачу.
Що тут далі йде? Про що каже ця формула? Що треба взяти перший доданок в цій дужці, піднести його до квадрату.
Це буде b в другому.
Далі, що далі йде? Плюс, так?
Так.
Далі, яка цифра йде? два, так?
два. Плюс.
А і Б це тебе що буде? Б і п'ять, так?
Так.
І плюс,
І плюс п'ять в в дру... плюс двадцять п'ять.
ну і все. І тепер спрощуємо. два і п'ять ми можемо перемножити? Скільки це буде?
Буде два і п'ять, це буде плюс двадцять п'ять.
Здрасте. два жди п'ять, яке двадцять п'ять?
десять, десять.
десять. І плюс, а от п'ять в квадраті це буде двадцять п'ять.
Зрозумів, дякую.
А, Добре, значить, дивіться, діти, а, домашку я скину в групу, це буде зі сходинок і з підручника частково. Тому так, ми виходимо зараз а, і домашку зараз скидаю, бо мені треба відкрити підручник.
До побачення.